Всім привіт і ласкаво просимо до чергового випуску нашої серії, де ми розбираємо Daily LeetCode Challenge. І сьогодні ми з вами поговоримо про задачу, яка називається Fair Distribution of Cookies. І давайте перейдемо до умови цієї задачі. Задача в нас така. У нас є набір мішечків з печивом, і ми повинні ці мішечки розподілити між дітьми. При цьому нам не дозволяється якось ділити сам мішечок, тобто ми можемо або, ну, ми можемо взяти мішечок і дати його конкретній дитині. Нам не дозволяється там взяти частину печива з цього мішечка, дати одній дитині, іншу частину іншій дитині і так далі. Це нам робити не можна. Ось ми повинні роздати всі мішечки дітям. При цьому в нас є K дітей, і ми хочемо зробити оцю ось роздачу максимально справедливою. Як ми визначаємо несправедливість? Несправедливість нашого розподілу визначається як максимальна кількість печива, яку отримує якась дитина. Ось таке в нас визначення. Наша задача – знайти мінімально можливу несправедливість з урахуванням того, що ми розподіляємо всі мішечки, і тобто кожен мішечок дасться якійсь дитині. Ось така ось була задача. Давайте перейдемо до розв'язку. У цій задачі, як і в будь-якій, дуже важливо подивитись на обмеження. І найважливіше обмеження у цій задачі – це ось це ось обмеження, яке говорить, що оце ось cookies length, яке, по суті, дорівнює кількості мішечків з печивом, воно може бути від 2 до 8. Тобто воно дуже-дуже мале. А це наштовхує на думки про якісь рішення, які використовують повний перебор. І саме таке рішення пропонується реалізувати. А саме ми можемо реалізувати рекурсивний повний перебор. І у цій рекурсії, давайте зараз відкриємо наш код, щоб я міг показувати. Ідея буде така. У кожній рекурсії важливо визначати три речі. Перша річ – це стан рекурсії, друга річ – це база рекурсії, третя річ – це рекурсивні переходи. Ось давайте в такому порядку про це і поговоримо. Що є базою нашої рекурсії? Пропонується у... Ні, вибачте, що є станом нашої рекурсії? Пропонується у якості стану розглядати два показники. Перший показник — це, назвемо його current bag, і він нам показує, що наразі ми розглядаємо якийсь мішечок з заданим індексом. І ще це значить, що всі попередні мішечки ми вже розглянули. Тобто, якщо в нас current bag дорівнює 2, це означає, що мішечки з індексом 0 і 1 ми вже якось дітям розкидали. Як же ми їх розкидали? Це в нас визначається наступним елементом нашого стану, який ми назвали Child Cookies Count. І що цей елемент нам, по суті, говорить? Він нам говорить, скільки печива зараз є у кожної дитини. Тобто, наприклад, ми можемо сказати, що окей, у нульової дитини в нас там 3 печива зараз, у першої дитини 5 цих печеньок, у там третьої дитини 7 печеньок і так далі, і так далі. Ось. І виявляється, що цих двох параметрів достатньо для того, щоб повністю розв'язати нашу задачу. Також у рекурсію я передаю оцей ось масив cookies, який є тим самим масивом, який нам дають на вході, але він ніколи не змінюється, і тому він не є якби параметром нашої рекурсії, він завжди константа, яка нам просто допоможе робити рекурсивні переходи. Окей, ми поговорили про стан, давайте також поговоримо про базу рекурсії. Яка ж тут база? База тут така. Припустимо, що ми розглянули всі мішечки. Це означає, що ми вже якось розподілили всі мішечки по дітям. Тоді нам потрібно, щоб повернути оцю величину несправедливості, відповідно до умови задачі, нам потрібно просто знайти максимальну кількість печива, яку отримала та чи інша дитина. А скільки печива отримала та чи інша дитина, у нас зберігається у цьому списку Child Cookies Count. Тому просто повернемо максимум із цього масиву. Це була база нашої рекурсії. Остання річ, яку нам потрібно розглянути, це рекурсивні переходи. Рекурсивні переходи в нас такі. Припустимо, що ми розглянули вже якусь кількість мішечків і зараз хочемо ось цей ось черговий мішечок дати якійсь дитині. Переберемо, якій саме дитині ми дамо цей мішечок. Просто в циклі. Ось. Далі, тобто, створимо список, який буде говорити, що окей, спочатку ми зробимо так. Ми створимо список, який відповідатиме за те, щоб зберігати ось ось кількість печива в кожної дитини після того, як ми віддамо цей мішечок дитині з індексом child number. Ми спочатку створюємо цей масив як копію попереднього масиву, а потім просто додаємо оцю кількість печива, яка зберігається у поточному мішечку, заданій дитині. І викликаємо нашу рекурсію від З наступними параметрами ми говоримо, що окей, ми розглянули оцей мішечок, давайте тепер розглядати наступний, тому збільшуємо індекс мішечка на одиничку. Передаємо оцей next child cookies count, який ми тільки що порахували. Ну і все, а цей параметр cookies, він завжди сталий, тому ми його знову ж таки передаємо. І ця рекурсія, вона нам поверне значення несправедливості, тому ми можемо нашу поточну мінімальну несправедливість спробувати оновити. Тобто оберемо мінімум між нашим поточним значенням несправедливості, яке на початку заасайнено до якогось великого значення, і тим, що нам повернула рекурсія. І в кінці просто повернемо значення цієї мінімальної несправедливості. Ось. Таке рішення має право на життя, воно працює, але, як ви вже, мабуть, побачили, воно доволі повільне. Воно, на жаль, не проходить всі тести, воно проходило, там, здається, 36 з 38 тестів, і тому отримало time limit exceeded. Час думати про оптимізацію. Які оптимізації ми можемо зробити? Перша оптимізація, про яку я подумав під час розв'язку цієї задачі, була така. Окей, я працюю з Java. Java повільна у створенні об'єктів. У наших переходах я роблю дуже-дуже багато створень об'єкта. Ось тут, ось, коли я роблю копію масиву Child Cookies Count, я завжди створюю новий список. І я це роблю на кожному кроці, тому буде дуже багато об'єктів, Java може тупити. Давайте позбудемось цього. І цього можна дуже легко позбутися. Ми це зробимо наступним чином. Ми будемо все робити в рамках масива Child Cookies Count. Що ми зробимо? Ми спочатку збільшимо кількість печива, яку отримує дитина із номером child number. Потім зробимо рекурсивний виклик, так само, як і в попередній раз, але вже використовуючи той самий список. І після того, як цей рекурсивний виклик відбувся, ми якби відкотимо цю нашу зміну, тобто зменшимо назад оцю кількість печива у заданої дитини. Все працює, розв'язок абсолютно правильний з якби логічної точки зору, але він все ще отримує time limit exceeded. Добре, давайте думати, які ще оптимізації ми можемо тут зробити. І одна з ключових оптимізацій, яка взагалі існує у світі програмування, це кешування. І саме кешування нам допоможе розв'язати цю задачу. Як застосовувати кешування в контексті рекурсії? Ідея має бути така.
Максимально банальна ідея, яка може бути розглянута, вона така. Якщо ми вже були у якомусь стані, нам не потрібно знову якби його обраховувати. Це якби дуже важлива ідея кешування, але її можна навіть продовжити. Якщо ми були у цьому стані або у стані, який є еквівалентним заданому, нам теж необхідно його обраховувати. Що я маю на увазі під еквівалентністю? Припустимо, що у нас є стан, який є таким. Current bag дорівнює 3, тобто ми розглянули вже 3 мішечки, зараз розглядаємо четвертий. І ми в результаті нашого розподілення нульова дитина має 4 печива, перша дитина 7 цих печеньок, і друга дитина 10 печива. Я стверджую, що цей стан, він є повністю еквівалентним, наприклад, ось такому стану. Або він є еквівалентним будь-якому стану із current bag, який дорівнює 3, а child cookies count є перестановкою 4, 7, 10, перестановкою в комбінаторному значенні. Тобто, наприклад, 10, 7, 4, 10, 4, 7 і так далі, і так далі. Ці всі перестановки нас влаштовують. Чому це так? Тому що, відповідно до нашої умови задачі, оця міра несправедливості, це вона визначається як максимальна кількість печива, яку отримує якась дитина. Але нам абсолютно не важливо, яким за індексом буде ця дитина, чи нульовою, чи першою, чи другою, чи третьою. І тому всі ці перестановки, вони абсолютно еквівалентні для нас. І це дозволяє нам суттєво скоротити ось цю кількість станів, яку ми розглядаємо. Давайте подумаємо. Без цієї оптимізації складність нашого алгоритму, вона дорівнює k в степені k. Тому що глибина нашої рекурсії k, і з кожної гілочки в нас є якби k розвітвлень. І тому, якщо це акуратно порахувати, то вийде, що кількість станів, які ми розглядаємо, рівна k в степені k. Але зараз ми робимо важливе дуже якби спостереження, яке говорить, що деякі з цих станів є еквівалентними. А саме, у нас є еквівалентними стани, в яких child cookies count є перестановкою один одного. А скільки в нас є перестановок із k елементів, їх k факторіал. Тому ми ділимо нашу складність на k факторіал. І це є суперважливою оптимізацією, яка дозволяє легко отримати accepted по цій задачі. Давайте подивимося, як я це реалізував.
Реалізація тут доволі нескладна. Перш за все, ми створюємо клас CachingState, в який ми додаємо всі цікаві параметри для нашого кешування. Це current bag і child cookies count. Далі цей код — це якби просто код, який мені потрібно написати, тому що я пишу на Java. Це конструктор і equals hashCode, тому що я планую працювати з caching state в контексті колекцій, тому мені важливо перевизначити ці методи. Ось. Я створюю цей клас caching state, я створюю множину caching state, яку я назвав cache, в якій я буду зберігати всі стани в рекурсії, які я вже подивився. Ось. І давайте подивимося, як зміниться наш рекурсивний виклик. Перше, що я зроблю, це я, звісно, перевірю базу, але якщо база перевірена, я створюю наш caching state. Про метод toCanonical form ми поговоримо буквально через хвилинку. Ось. Я створюю caching state, який відповідає моєму поточному стану рекурсії. І я дивлюсь у нашому кеші. Якщо ми вже розглядали такий caching state, то нам немає сенсу його розглядати більше, тому повернемо максимально велике значення для того, щоб воно ніяк не вплинуло на нашу подальшу рекурсію. Якщо ж я ще не розглядав такий стан, то окей, я додаю до кешу, що означає, що окей, тепер я вже розглянув такий стан, ну, в процесі його розглядання, і далі виконуватиму свої рекурсивні переходи, як і до цього. Тобто ідея проста з кешуванням. Якщо ми ще не дивились стан, то дивимося його і додаємо його в кеш. Якщо ми вже дивились стан, то не дивимося його ще раз. Ось. Я обіцяв, що ми поговоримо про метод toCanonical form. В нас еквівалентними є стани, в яких child cookies count є перестановками один одного. Дуже важливим є концепція канонічної форми, так званої, в таких випадках, і дуже легко бачити, що два списки child cookies count є еквівалентними, якщо їхня відсортована форма є еквівалентною. Тобто, наприклад, 7, 4, 10 еквівалентно до 10, 7, 4, тому що їхні відсортовані форми — це 4, 7, 10 в обох випадках. Ось тому у методі toCanonical form я створюю копію нашого цього масиву, сортую його і повертаю. Тобто все дуже-дуже просто. Ось. І як бачите, після того, як я це зробив, наш розв'язок проходить за 11 мілісекунд, що є дуже суттєвим покращенням з урахуванням того, що до цього в нас був time limit exceeded, а time limit то десь 2-3 секунди. Покращення в десятки разів, можливо, в сотні.
Окей, давайте поговоримо про те, яких уроків нас вчить ця задача з точки зору технічної співбесіди. Я виділив тут декілька уроків. Перший з них – це завжди питайте у людини, яка проводить у вас співбесіду, про обмеження на задачу. Тому що у цій задачі, як ви зрозуміли, обмеження є дуже критичним. Те, що K може бути лише до 8, це дозволяє нам писати переборне рішення. Завжди говоріть з вашим інтерв'юером про те, що про ваші assumption, тобто про те, що ви там подумали собі і тепер базуєте ваше рішення на цьому. Тобто ви можете сказати: давайте припустимо, що K невелике в цій задачі. Тоді я можу написати ось таке ось лаконічне, просте рекурсивне рішення. Наступний урок, про який хотілося б поговорити, це завжди обговорюйте з вашим інтерв'юером максимально просте рішення. Це покаже вашому інтерв'юеру, що ви вмієте аналізувати задачу, ви розумієте її умову, і ви можете запропонувати якесь тривіальне рішення, яке ви, може, потім зможете оптимізувати. Ось, і загалом це якби покаже вашому інтерв'юеру, що у вас широкий кругозір, це, по-моєму, чудово. Ось. І останній урок, який ми можемо винести з цієї задачі, що завжди у рекурсивних задачах думайте про кешування. І не просто думайте, а озвучуйте цю думку вашому інтерв'юеру, тому що кешування – це важлива концепція не тільки в контексті рекурсії, а й взагалі. Я думаю, багато хто з вас застосовував цю техніку у реальних проектах, тому важливо показати інтерв'юеру, що ви знаєте, що таке кешування, ви знаєте, як його застосовувати в контексті цієї задачі. Ось і все. На сьогодні, я думаю, була дуже цікава задача. Я був радий її обговорити з вами, записати це відео. Я хочу попросити вас поставити лайк. Якщо вам подобається мій контент, то підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, я буду дуже радий будь-якому фідбекові. Бережіть себе, слава Україні! Все буде добре.